Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Спецпосланець Дональда Трампа Уіткофф максимально проросійський дипломат. Чутки про те, що Стіву подобається Москва, де він із задоволенням їсть чебуреки на сніданок, ходили вже давно. Але тепер видання Bloomberg опублікувало стенограму розмови Уіткоффа з радником Путіна Ушаковим, яка відбулася чотирнадцятого жовтня. Американець прямо запропонував російській стороні випередити Україну і поговорити з Трампом до його зустрічі з Володимиром Зеленським. Друг Дональда підказав росіянам, якими словами знайти шлях до серця американського президента.
Віткофф повністю грає на стороні Росії і пропонує ходи і свої послуги, максимально лягаючи під Росію. І навколо Трампа зводячи дуже химерні, фантомні смислові замки проти України. Ну, добре, ця історія стала публічною.
Цей витік – один із найгучніших скандалів в оточенні Дональда під час його другого пришестя до овального кабінету. Політичних експертів дивує, як росіяни крутять американцями.
У телефонних розмовах професіоналом виглядає саме Ушаков, який, скажімо, без жодних проблем розповідає Віткоффу, що Росія, щоб сподобатися Трампу і оцінити його миротворчі зусилля, навіть відмовилася від проведення російсько-арабського саміту. А це брехня, бо це лідери арабських країн відмовилися їхати до Москви, бо почали орієнтуватися насамперед на Трампа, а вже зовсім потім на Путіна. Але поразку російської дипломатії Ушаков абсолютно спокійно видає недосвідченому Віткоффу як жест доброї волі з боку Кремля. І таких епізодів у цих розмовах чимало.
Сенсаційний витік мав би спричинити кадрові перестановки в оточенні Трампа, але журналістів американський президент здивував своїм, здавалось би, байдужим ставленням. Усі методи зійдуть в угоду пізділ, запевнив Трамп.
Це стандартна річ, розумієш, йому необхідно продати це Україні, йому необхідно, необхідно продати Україну Росії. Це саме це, що робить той, хто укладає угоди.
На тлі скандалу Трамп відправив Уіткоффа на переговори до Москви, а свого нового представника Дріскола назад на контакт з українською стороною. За словами Дональда, дедлайну для підписання Зеленським рамкової угоди тепер немає. Але, як стверджують аналітики, США продовжують тиснути на Київ. сорок сьомий президент Америки не проти зустрітися з Зеленським, але лише після того, як той поставить свій підпис під потрібним документом. Тим часом ЗМІ заявляють, що українським дипломатам вдалося відбитися і переробити щонайменше три пункти документа, написаного і перекладеного Дмитрієвим Уіткоффом. А Деніел Дріскол під час свого першого приїзду до української столиці запевняв українських військових, що вони неодмінно зазнають поразки.
Росіяни, як я вже говорив неодноразово, від самого початку не планували виконувати жоден план, навіть якби лишилися повністю Незмінними російські двадцять вісім пунктів. Тому що мета цього плану – це не заморозка російсько-української війни і не припинення російсько-української війни. Мета цього плану, який складали росіяни, полягає в тому, щоби тягнути час. І щоби не дати Трампу зараз запроваджувати більше санкцій проти так званої Російської Федерації.
У Білому домі вже побоюються, що Кремль взагалі відмовиться від оновленого мирного плану. Тепер цікаво, чим завершиться ця поїздка Стівена Уіткофа до Білокаменої, чим його пригощатимуть і які нагороди передаватимуть своєму палкому шанувальнику з оточення Трампа.
Українська делегація вже вирушила до США на переговори. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Почуємо.
Секретар Ер Ен Бе О України і глава української делегації Рустем Умєров разом із командою вже на шляху до Сполучених Штатів. Сьогодні була доповідь Рустема, і завдання чітке – оперативно та змістовно готувати визначення кроків для закінчення війни. Україна продовжує максимально конструктивно працювати з Америкою, і ми розраховуємо, що результати зустрічі у Женеві будуть зараз доопрацьовані у Сполучених Штатах. Очікую на доповідь нашої делегації за підсумками роботи, яка відбудеться цієї неділі. Україна працює заради достойного миру.
Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Гуманітарна політика, скільки триває повномасштабне вторгнення, для мене, і як на мене, Євгенія, вона ключова в нашій державі. Тому тут буде два питання вам. По черзі можете обрати, як відповідати. По-перше, ви в Данії, да? Ви лишаєтеся зараз в Данії, правильно? Ви там працюєте і...
Ну, вже завтра вирушаю додому, бо парламент, я сподіваюся, буде працювати повноцінно.
Ну от на, на зараз ви в Данії, да, вам вітання.
Так.
Вам вітання з України. Трохи на один день у вас тривога, можливо, ви ясно новини читали, тривожилися, але принаймні поспали там в Данії, хоча б цього разу. Ви комунікуєте потреби України. Скажіть, будь ласка, про Данію, що наразі маємо, які результати, за що переживаєте, чи бачить Європа отих засланих російських, умовно, казачків, які там періодично з'являються на якихось територіях, якісь відео ми бачимо? І другий момент – переговорна наша група. Мета незмінна, позиція України незмінна. Але які сигнали ви отримуєте від європейських партнерів в парламентському вимірі щодо того, щодо треку мирних переговорів?
Ну, Данія, попри те, що це невелика країна, шість мільйонів населення, є четвертою за кількістю і вартістю допомоги, яку Україна отримала від усіх країн. Тобто на першому місці Сполучені Штати, там далі йде Велика Британія, Німеччина, і от четверта – це маленька нордична країна, яка зараз, до речі, головує, закінчує своє головування в Євросоюзі. Окрім того, Данія запропонувала цю данську модель і фінансує, і збирає навіть кошти з інших країн на фінансування нашого оборонного комплексу для кращого, більшого виробництва зброї. Безумовно, данці стривожені там, особливо з тих в публікації двадцяти восьми пунктів, знову ж таки, яких вже там офіційно не, не існує, про можливість, так, чи там бажання Росії з одного боку в, в, якось внести, як вони називають, територіальні здобутки, тобто ні Данія, ні інші країни Європи, ні інші країни цивілізованого світу, звичайно, не хочуть і не будуть визнавати окуповані території Росії. Бо це означає, що правило, яке після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було створене, що не змінюються кордони силою, воно не буде існувати, і воно не буде існувати для всіх, не тільки для ем, України. Окрім того, для Європейського Союзу, безумовно, важлива частина, яка стосується цих заморожених активів і можливості знайти юридичний механізм, щоб передати їх, зрештою, Україні, а до цього, і Данія тут також наш союзник, прийняти репараційний кредит. Я думаю, що це насправді ключове рішення, яке ми очікуємо від європейських наших партнерів в грудні, коли буде засідання Євроради. І е, я дуже сподіваюся, що буде обраний один із трьох юридичних варіантів, які вже запропонувала Європейська комісія щодо репараційного кредиту. Це буде не лише серйозним сигналом Росії, що Європа з Україною, і це з іншого боку буде і сигналом Сполученим Штатам, що Європа також бере активну участь, так, в забезпеченні, ну, в стабільності безпеки на європейському континенті. Що стосується мирних переговорів, треку ем, і ем, того, що буде відбуватися в, в Сполучених Штатах. Ну, безумовно, прогрес, який досягнули вже в Женеві, потрібно продовжувати. Так, ми бачимо, що аргументи української сторони американська сторона чує. Водночас, і, і, і на цьому я акцентувала і зараз з колегами-парламентарями в Данії, до цього була в Нідерландах, теж наш дуже такий сильний партнер. Проблема, як завжди, буде в росіянах, які будуть далі розказувати про цілі С В О, і, значить, що вони там не завершені і так далі. Тому треба вже думати про інструменти додаткового тиску на Росію, коли вона знову почне затягувати процес.
Я дякую вам. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на прямому зв'язку.